Це мене вчора оперували. У шість годин мене завезли і без п'ятнадцяти одинадцять мене привезли. Спочатку боялася, знайшла Ярослава Тарасовича в Тіктоці, <laughs> да, прочитала коменти людські, <laughs> і мені дуже сподобалося, і я зацікавилася ним. О, і на- прийшла на консультацію, він мені розказав, що до чого, сказав до мене, що ви до- доробилися. О, і потім согласували, коли операція, і мене прооперували. І я рада, що я з ним познайомилася, дуже вдячна йому. <laughs> Дуже гарний уход тут, дуже приємні медсестри. Мені дуже все сподобалося. Я вже ходила сьогодні. О, рекомендую людям Ярослава Тарасовича Мідика. Дуже хороший врач. Мені дуже сподобалося.